Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами завжди я, Turbo Zhenja. Сьогодні у нас буде огляд ось такого навігатора на Windows CE. Називається навігатор Modecom. Ось так він у нас виглядає, цей навігатор наш. Він працює під управлінням Windows Embedded CE 0.0.6. Чекайте, вам не видно. Йой. Блін. Курва. Курва мать. Ай. Не. О, отак ось. Зараз ми його виключимо. Тут. Ось так він виглядає, цей навігатор. Тут є перехід на GPS тут у нас. Ось так виглядає загрузочна заставка цього навігатора. О. Ану. Тут є медіа, GPS, Bluetooth і так далі. Єдине, що тут, що тут час, що тут дата збивається. Якось непривично. Давайте ми зараз сьогоднішнє вкажемо число 2025. А у нас місяць тоді, виходить, 31 липня. В нас, так, у нас 23:00. 23, блін. 23:25 у нас. Блін, якось незвично виставляти вручну ці дати. Давайте ми вкажемо наш часовий пояс. В нас, напевно, блін, чекайте. У нас плюс 2. У нас не Владивосток, ми ж українці. Ні, не Тайбай. Ні, ми не Сингапур. Блін. Не Бангкок. Ні, ми цей час не вибираємо, ми ж українці. Ми ж на Солов'їній. Та блін. Та який Новосибірськ, блін? Блін. Може Єрусалим? Та ні. А, ано? А Бухарест?
Гренландія. О! О, нам підходить. О! Ідеально. Ну, давайте ми збережемо. У нас тут є GPS, навігатор, не знаю, чи можеш його тут налаштувати. Медіа. Тут є якісь відео. Ні, у нас тут нічого нема. Музика. Тут музики взагалі нема. Та у нас тут є операційна система Windows CE. Давайте ми зараз загрузимося. О, бачите. Windows CE 06. Березень 2015 року. Йой. У нас тут Windows CE шостої версії. Давайте WinRAR проб'ємо. Добре, давайте ми вийдемо звідси. Properties. Тут можна вибрати зображення, тут можна темки поміняти. Давайте ми Windows Standard виберемо. Ні. Apply. Ось пусть у нас так буде. My device. My device. Так, Control Panel. Що у нас? У нас тут є Bluetooth. Сертифікати, дисплей і input. Це у нас так, типу клавіатура. І тут. Вибачаюсь, мене просто перебили. Тут keyboard є, ну, тут мишка є. Network and Dial-Up. Цікаво, чи можна з допомогою Wi-Fi в інтернет вийти. Ну. Не знаю, чи в інтернет нам вдасться вийти. Думаю, що ні, бо, ну, в браузері тут неможливо сидіти, бо протоколи всі застаріли уже давно. Давним-давно. Пароль, ПК Connection, Power. Що нам Power показує? Статус батареї low. Да. Так. Remove Programs. Ну, у нас тут ніякої програми нема. Також у нас тут є стілус і система. Що тут у нас система каже? Windows CE 06, 2006, Corporation Microsoft, всі права захищені. Тун. Тутун.
Я дивувався, чи цю Windows можна поставити на телефон. Я на комп'ютер. Вона дуже красива. Що у нас по звукам? О, тут всі звуки є. Тин.
На озері, де файні льоди, знаєш?
Ой. Так, меню, меню поп.
А, і то так на кутику цього будинку.
О, мені подобається.
Ні. Прям озеро.
Звуки красиві. Йой. Ладно. Є. Ну, такий. Тут також можна щось тут створити. Ну, таке. Давайте ми вийдемо звідси. Windows. Що тут у нас є? У нас тут є міні-GPS. Диспетчер завдань є. О, проц взагалі не грузиться, дивіться. Цікаво, чи сюди можна Android поставити. Мені Android жалко сюди ставити, хочу на цій красоті лишити на Windows. Ця система зараз на мертва і на ній зараз сидіти неможливо. Стартап. У нас тут пусто в цій папці. Programs, Windows Explorer. О, тут є Temp, My Documents. Тут ніяких документів нема. Блін, ідеально як планшет, як маленький планшет підійде. Десь так собі сісти, в кафейні так собі малювати. У нас документів нічого нема. Settings. Контр, контр, ми це вже бачили. Так, програм нічого нема. Тут нічого нема. Ні ігор, нічого. Хоча сюди можна як магнітолу його використовувати, не знаю тільки, який тут динамік. Чи динаміка стане для прослуховування. Networks, Program Files, пусто. Ну, вроді всюди пусто. Program Files, нічого нема. Program Files, нічого нема тут. Тут є Bluetooth, ну, нам це, скоріше за все, не відкриється, нам це все.
Нічого нема такого інтересного. CDMC. О, що тут в нас? Нічого, пусто. Тут ще чиясь SD-карта вставлена, точно не знаю, від кого вона. Це не мій навігатор, я просто не знаю, десь тато його взяв і забув віддати. Я вирішив на нього так обзор записати, на цей навігатор. Тут аудіо. А тут нічого нема. Йой. Йокарний бабай. А тут є RU. Що тут RU? Нам, скоріше за все, не дасть нам це все прослухати. Та, блін, але це класний звук. Правда, в інтернет ніяк би ми тут нема браузера. А ну run. Зараз пробуємо ввести. А в інтернет нам все-таки не вдасться вийти. Ото було. Ну, ось такий навігатор, він так ось виглядає. Бачите, який. Windows Embedded Compact. Це у нас навігатор з Польщі. Польський навігатор. Не китайський. Ось тут можна і наушники вставляти. Як класно. Як планшет майже. Хе-хе. Galaxy Note, Galaxy Note мені нагадує. Лінійку Galaxy Note така. Там, де стілус треба було винімати і так собі. Ладно. Можна, в принципі, без стілуса, але нажимається не все коректно. Але крута штука. Екран тут TFT в нас. Не самий кращий. Ну, що хотів, навігатор, не знаю, якого року, чи 7-го, чи 2005-го. Ні, 2005-го не точно. Який у нас навігатор? Ну, тут немає ні ігор ніяких і так далі. В інтернет вийти дуже складно, тому що сертифікати застаріли тут. Ну, але як артефакт, в принципі, це дуже крута штука, реально. Windows Embedded 6.0. Добре, дорогі друзі, на тому прощаюсь. Кому відео було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім всього найкращого.